Є знижки на Цитрамон Дарниця 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Україна підписала гарантії безпеки з Канадою та Італією. З початку року відповідні угоди були укладені між Британією, Німеччиною, Францією та Данією. Декларація передбачає укладення двосторонньої угоди між країною-підписантом та Україною. Кожна угода є унікальною. Але в суспільстві такі угоди викликають дискусії, і дехто побоюється чергових неефективних домовленостей, таких як Будапештський меморандум. То що ж нам гарантують партнери, чи стримає це Москву і чи заміниться вступ до НАТО? У безпекових угодах прописані чіткі зобов'язання. Вони розраховані на 10 років і набирають чинності з моменту підписання. Наприклад, потужний документ, який ми уклали із Британією, передбачає надавати Україні оборонну підтримку. Наприклад, цьогоріч сума допомоги складе 2,5 мільярда фунтів. Але якщо в майбутньому Росія захоче знову напасти, то Велика Британія зобов'язується надати навіть більший асортимент озброєння, аніж ми маємо зараз. А от гарантії безпеки із іншими країнами-підписантами дещо слабші, ніж з Великою Британією, але це теж передусім фінансові зобов'язання та безперебійне постачання зброї. Німеччина – один із найбільших постачальників зброї нашим силам оборони, і цим документом зобов'язалась надавати допомогу стільки, скільки потрібно. Підкріпив ці слова канцлер Німеччини Шольц анонсом пакета на понад мільярд євро. А, наприклад, Канада зобов'язалась розробляти та надавати індивідуальну військову, безпекову, економічну підтримку Україні та 24-годинне екстрене реагування у разі повторної військової агресії проти України. Також обмін інформацією як стратегічні партнери. Щодо фінансів, то Канада виділить у цьому році нам понад 3 мільярда канадських доларів. Зазначимо, що Україна має на меті підписати гарантії безпеки ще із двома країнами Великої Сімки – це США та Японія, а також усіма країнами-членами ЄС. Таку базову декларацію підтримують ще зо 30 країн. Отож, по частинці у цих індивідуальних угодах між країнами-партнерами та Україною ми отримуємо гарантовану допомогу зараз та ще більшу у разі потенційного нового вторгнення Росії на нашу територію. Наразі про те, що інші країни підуть за нас воювати, у цих угодах не йдеться. За словами голови Офісу президента Єрмака, безпекові угоди – це проміжний етап та підтвердження вступу України у НАТО. Вже зараз відбувається адаптація законодавства та військового потенціалу.